Голосування в Генасамблеї ООН та в Радбезі вкотре засвідчило потребу реформування організації. Наскільки реальним є цей процес і хто мав би виступати його ініціатором? Про це в ексклюзивному коментарі для FM Галичина розповів дипломат, постійний представник України в ООН у 2015-2019 році, надзвичайний і повноважний посол України у США у 2020-2021 році Володимир Єльченко.
Ну, по-перше, це далеко не перше рішення, яке так провокує до реформи ООН, але справа в тому, що ніякої реформи не буде. Я взагалі вважаю, що ООН – це, ну, якщо не мертва, то напівмертва організація, і вона жодному реформуванню не підлягає. Вся проблема полягає в тому, що є право вето, яке заважає ухвалити будь-які рішення не лише щодо України, а й щодо всіх інших конфліктів, майже всіх інших конфліктів у світі. В 99% у цих випадках це вето належить Російській Федерації, яка таким чином захищає своїх союзників. Це і неможливість підсилити санкції проти Північної Кореї або проти Ірану. Це стосується врегулювання деяких конфліктів в Африці, де Вагнер засів і фактично контролює, ну, з десяток африканських країн, проти яких Рада безпеки безуспішно вже багато років намагається схвалити режими санкцій чи підсилити існуючі режими. Росія цьому своїм вето заважає. Так що коріння полягає в цьому.
Єльченко зазначив, що реформувати Радбез ООН неможливо, потрібно створювати щось нове.
Ну, а якісь там косметичні зміни у правилах процедури роботи організації, це робиться час від часу, але це нічого не дає. На верхівці цього айсбергу сидить найбільш такий слабкий за всю історію ООН генеральний секретар пан Гутєреш, який абсолютно нічого не робить, не виявляє жодної ініціативи для врегулювання конфліктів, в першу чергу війни Росії проти України. Оце все так разом складається в ситуацію, з якої лише один вихід – це розігнати цю організацію і на її місці створити щось нове, тому що ООН вже скоро буде 80 років, вона створювалася абсолютно в інших геополітичних умовах в 1905 році. Ну, протягом перших там 40-50 років вона більш-менш виконувала свої функції, але сучасні реалії свідчать про те, що треба не реформувати існуючу систему, а створювати щось нове.
Нагадаю, вчора Рада безпеки ООН ухвалила американську резолюцію, яка закликає до миру між Росією та Україною з тим самим текстом, який Штати пропонували для схвалення в Генасамблеї.